Гостина то добре, Василю, але я нікуди не йду, кажу я своєму чоловікові, а ти сам вирішуй, йти тобі чи не йти. Марусю, чи не захворіла ти часом? Стривожено глянув на мене чоловік. Дякую, зі мною все добре, але в гості я таки не йду. Нехай невістка спочатку навчиться нормально запрошувати гостей. Василь мій, який дуже любить гостини, був вельми засмучений такою моєю заявою і не розумів, що насправді відбувається. Він дуже хотів піти в гості до сина, та й нагода була: у нашого сина ювілей 35 років. Невістка відразу попередила, що будемо святкувати у них вдома, бо на ресторан грошей немає. Вдома то вдома, я не бачила в цьому ніякої проблеми. Сина свого я люблю, навіть якщо б вони нічого не робили, ми б з чоловіком все одно його якось привітали. Я думала, що ми подаруємо десь 2000 гривень, купимо пляшку, і цього буде досить. У нас з чоловіком немає неабияких статків, ми ще працюємо, та зарплати у нас мінімальні, сильно і не розженешся, тому ми на всьому економимо. Але ж такий гарний ювілей у сина не щодня, тому ми вирішили поставити аж 2000 гривень у привітальний конверт. Яким же було моє здивування, коли невістка мені заявила, що цього замало. Зателефонувала мені Світлана напередодні свята і такого наговорила, що в мене вже ніякого бажання йти в гості до них не було. Мамо, до ювілею Романа ви також причетні, тому маєте допомогти, почала невістка здалеку. Я не проти, Світлано, кажи, що треба. Погодилась я, не підозрюючи ще, про що мова. Та так, нічого особливого, просто принесете з собою кілька страв, бо я сама не встигаю все приготувати, каже. Кілька страв – це що? Якщо можеш, уточни, будь ласка. Я сподівалася, що невістка зараз каже, щоб я спекла торт, ну чи фрукти принесла. Але вона мене ошелешила, перелічивши список тих страв, які, на її думку, я маю приготувати. Зробите голубці, м'ясо запечете, риба у вас фарширована добре виходить, також несіть оселедець, і шубу було б добре зробити. А, ледь не забула, ваш фірмовий Наполеон, ми теж чекаємо, каже невістка. Від почутого я наче дар мови втратила, навіть не знала, що їй відповісти на це. Але на цьому невістка не зупинилася. А що ви Роману подаруєте? Якщо ви ще не визначилися, то можете купити новий телевізор в його кімнату, а то наші діти в дитячу наш забрали. У мене в голові стало пульсувати, і я сказала, що мені треба закінчувати розмову, бо в мене справи. Поставила я слухавку і не змогла зрозуміти, що робити далі. Про всяк випадок я записала все, що мені наговорила невістка, на папір, щоб нічого не забути. В цей час я була на роботі, і це помітила моя подруга. Я б на твоєму місці нічого не робила, ти в гості йдеш, чи не так? Каже. Я ствердно похитала головою, в принципі, моя подруга права. Чому я маю взагалі щось готувати? Та й продукти зараз не дешеві. На те, що назвала невістка, треба мінімум 3000, якщо не більше.
А ця її заявочка про телевізор, як на мене, взагалі перебор. Я навіть не уявляю, скільки зараз коштує телевізор, у нас немає таких грошей. Хіба що брати в кредит на виплату частинами на рік, але я також не бачу в цьому потреби. Одним словом, я вирішила нікуди не йти, а мій чоловік сказав, що таке не пропустить. Взяв 2000 гривень і пішов. Повернувся він з гостей злий і голодний. І у всьому звинуватив мене. Там на столі, крім сирної і м'ясної нарізки, нічого не було. Ми поїли канапок, випили чаю і розійшлися, каже. А в чому я винна, питаю. Світлана сказала, що це ти мала все приготувати, але ти її підвела. Отакої. Я мала все приготувати. Це невістка таке придумала, а у мене на це своя думка. Нікому нічого я не винна. Вони сім'я, Світлана дружина, і це її обов'язок приймати гостей. Ну хіба ж я не права? А яка ваша думка?